Добрий вечір. Я знову рада вітати вас уже в новому році. Я повертаюсь до а, прямих етерів в Інстаграмі. Мене звати Віолета, гід з авоською по Одесі. Сьогодні у нас сьоме, сьоме січня. Дуже рада вас бачити. Всім привіт-привіт. Хто доєднується, машіть мені ручкою, будь ласочка. А, сьогодні ми з вами будемо говорити не про вулиці, не про людей, а про будинок. А, здається, в минулому місяці я робила прямий етер, який був присвячений в нашому Воронцовському провулку, який знаходиться між Приморським бульваром і Європейською площею. Дуже цікавий цей провулок, він, по-перше, має таку досить незвичну форму для Одеси, так, він такий трошки вигнутий. Він коротенький, там небагато будинків, але мені ще є що розказати про нього. Так от, сьогодні я вирішила розповісти вам про один будинок, причому, ну, хто дивився сторіси, ви вже бачили, да? Не про той найвідоміший, який всі знають і який, який всі йдуть дивитися. Зараз я вам нагадаю про той найвідоміший будиночок трошки. Да? Ось цей будинок з однією стіною, він а, знаходиться під номером чотири в Воронцовському провулку. І, а, знаєте, коли м, є якась така атракція, да, така відома, така, яку видно звідусіль, вона на себе відтягує всю увагу. І а, коли ти туди потрапляєш перший раз, ти не бачиш того, що знаходиться ще навколо. Так от, сьогодні ми, власне, будемо говорити про будинок, який знаходиться, зараз він має адресу номер шість. От, тобто, дивіться, от у нас четвертий, да, от тут от непонятно що, да, поряд з ним, а от наступний будинок, зараз я вам його покажу на фото, щоправда, не дуже якісно я знайшла картинку, але, в принципі, буде видно. Ось такий двоповерховий будиночок, архітектура досить така проста, так, і, можливо, ви не звертали увагу, коли гуляли по Воронцовському провулку саме на цей будинок. А ну от я дивлюсь, що так є народ в ефірі, поставте там плюси-мінуси, хто е, звертав увагу на цей будинок, коли був у Воронцовському провулку. Зараз ми дізнаємося, давно б ви були в центрі Одеси чи ні. Тому що, як правило, корінні одесити в центр виїжджають дуже рідко. Буває так, що навіть раз там на два, на три роки. Так, бачу, пані Інга пише плюс, Зоя мінус пише, так, ну от. А, отже, власне, сьогодні ми поговоримо про цей будинок. А, Він проходить під, ага, от мінуси-мінуси, да? От сьогодні буде плюс у всіх, а потім вам буде завдання або самим сходити погуляти і подивитись саме на цей будинок, придивитись до нього, або а, прийти в суботу на екскурсію, власне, на мою нову, да, і м, послухати вже не тільки про цей будинок, але й про інші, які там знаходяться. Отже, він називається в літературі як будинок Бодаревського, але я дуже часто про це говорю, так що будинки, як правило, міняли своїх власників, так, і можна списати цілі списки. Так от, перший власник цієї нерухомості такий був інженер Іван фон Круг. А, причому будинок цей, звичайно, перебудовувався, але це один з найстаріших будинків саме в цьому Воронцовському провулку. Ще старший тільки будинок, один з флігелів, який знаходиться під номером два, але ну, про це не сьогодні. Цей будинок був збудований десь в тисяча вісімсот двадцять другому році, а можливо навіть трошки і раніше, хоча потім він був перебудований. Так от, кілька слів про цього інженера фон Круга. Чим він займався? На жаль, не зберіглося зображення, як він виглядав, але очевидно, що людина посідала таке не останнє місце в старій чи молодій Одесі. Він був членом Одеського будівельного комітету. Я теж дуже часто говорю про те, що ця установа, вона була, була дуже важливою для Одеси. Фактично вона виконувала функції, ну, мабуть, мерії, да, от можна порівняти, тому що саме цей будівельний комітет, він роздавав ділянки, він слідкував, щоб будинки забудовувалися правильно, да, щоб ніхто не захоплював там ділянки сусіда, не виходили за червону лінію. Слідкували за тим, щоб вчасно будувались будинки, бо якщо забудовник не виконував свої зобов'язання, то от те, що встигли набудувати, да, забиралося і віддавали наступному забудовнику. От, власне, оцей Іван або Іоанн Круг, він і входив до складу цього Одеського будівельного комітету і, власне, доклався до деяких споруд, дуже важливих для Одеси. Зараз ми трошечки від цього будинка відійдемо, я вам покажу, які споруди проєктував цей інженер. Ну, наприклад, зараз, секундочка. Вот, дуже відоме перехрестя. Добрий вечір, хто доєднується.
А, а ну давайте, от хто зараз є в ефірі, скажіть мені, будь ласка, ви, ви впізнали цю площу, яка зараз зображена а, на, на цій картинці? Давайте я почекаю, поставте там плюс чи мінус. Ну, або хто впізнав, напишіть ваш варіант. Бо насправді перехрестя дуже відоме, центральне таке одеське, але сьогодні воно виглядає зовсім по-іншому. Хоча одна зі споруд, ну, майже не поміняла своє призначення. Хоча це вже не вона зараз стоїть на цій площі. Так, плюсик віжу, один. Хто ще? Ну, поки ви думаєте, це Соборна площа. От те, що ви бачите там трошки вдалі, та, це ще той перший Спасо-Преображенський собор, причому ви бачите, що це дві споруди, да, що тоді були. А от нас цікавить а, тільки малесенький такий куточок намальований на передньому плані праворуч. Бачите, там як шматочок даху і шматочок стіни, і там якісь такі сходинки праворуч від нас. Так от, це будівля Одеської гауптвахти. А зараз на цьому місці знаходиться красивий жовтий будинок Лібмана. Да? От щоб ви собі трошечки уявляли. Так от, от власне, цю гауптвахту проєктував оцей інженер фон Круг. Ну, уже так скажу, що ще зображено на цьому малюнку. От ліворуч, да, оці, оцей такий красивий будинок, це той будинок, який стояв на цю, на цьому місці до пасажу. От зараз там знаходиться пасаж. Але, на жаль, або, може, на щастя, цього будинку попереднього вже нема. Так, власне, перше, да, от що будував цей інженер Круг, це гауптвахта. Далі зараз вам ще покажу одну споруду, дуже теж... А, до речі, зараз я вам ще цю гауптвахту покажу вже трошки в анфас. Да? От крайній правий будиночок, це теж вона. Така от дуже симпатична. І ви бачите, що ще немає навіть будинку Русова на цьому перехресті. Далі наступна споруда, яку теж проєктував інженер фон Круг. А, так, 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 зараз, секунда. Вот. Дуже важливо для будь-якого міста це тюрма. А, причому це не та тюрма, яка зараз досі існує в Одесі, на вулиці Водопровідній, да, так, так звані Одеські хрести. Це тюрма, яка була до того. Вона знаходилася тут трошечки ближче до центру міста. Щоб ви могли зорієнтуватися, це Сучасна привокзальна площа приблизно там, де знаходиться Макдональдс. От така несподіванка. Так от, власне, саме там знаходилася перша одеська тюрма, і до її будівництва так само доклався оцей інженер Круг. Так? Тобто видно, що він проєктував такі споруди ну, громадського, да, призначення, якщо можна так сказати. Ну і зараз вам ще покажу теж дуже знаковий об'єкт в Одесі, який теж проєктував він. Да, от, це територія сучасного парку Шевченка і залишки карантинної стіни, да, от, які там залишились. І, до речі, вже сьогодні там відкритий прохід, можна гуляти і на них дивитися. І, власне, плюс до цього інженер фон Круг, в принципі, опікувався устроєм, благоустроєм Одеси. Наприклад, він виступав проти того, щоб видобували оцей наш камінь ракушняк, так, на схилах, бо з самого початку існування міста його просто, от те, що виходило на поверхню, от подібні такі скали ми бачимо, наприклад, в Аркадії, так, чи на шістнадцятій станції Великого Фонтану. Да, от тоді просто камінь, ну, як це сказати, відколювали, да, от з того, що виходило на поверхню. І, звичайно, що це не сприяло стійкості ґрунтів. Да? І от, власне, інженер Круг виступав за те, щоб заборонити а, в місті, да, от таким чином добувати каміння. Ну, власне, ось такі моменти, да, от чим опікувався цей інженер. І, звичайно, що він мав нерухомість не тільки у Воронцовському провулку, не тільки в цьому будинку, але ще й в інших місцях нашого міста. Але далі склалося так, що цю нерухомість уже його нащадки продали іншим власникам. І от, власне, прізвище, так, я вам вже називала, Бодаревські. Теж дуже цікава родина. Значить, засновник цієї родини мав дванадцять дітей. Тут я зроблю паузу, щоб ви просто переварили цю інформацію. Так? А, причому а, одна донька в нього старша була від першої дружини, і одинадцять, і потім ще одинадцять дітей вже від другої дружини. І от, власне, ці діти теж, ну, можна сказати, деякі з них відзначилися в історії нашого міста. Мабуть, що найвідоміший з цих от дванадцяти дітей був художник Микола Корнилович, він проходить в Вікіпедії, але батька звали Корнелій, тобто він Корнелійович Бодаревський. Зараз я вам навіть покажу, як він виглядав. Ну, отут зображення, під яким було написано, що це зображення було зроблено до сорокаріччя його професійної діяльності, тобто, ну, тут йому, мабуть, вже років там за п'ятдесят, а то й, ну, десь ближче до шістдесяти. Але от з того, що я читала, спогади сучасників, баришень, писали, що він був дуже красивий в молодості. Ну, тут якби фото, можливо, вже не передає всієї краси, але от можна собі трошки пофантазувати. Так от, значить, Микола Корнілович Бодаревський, він закінчив Одеську малювальну школу, потім він навчався у Санкт-Петербурзі, і, в принципі, у нього, ну, можна сказати, що була така спеціалізація, він непогано писав портрети і був дуже модним портретистом, в нього часто робили замовлення. І, можливо, саме через це він, в принципі, не залишив такого якогось помітного сліду, так, от в історії живопису, тому що більше звертав увагу саме на, ну, такі приватні замовлення, але він також писав і пейзажі, і картини на релігійну тематику, і навіть розписував храми, наприклад, отой, то, що московський храм Христа Спасителя, так, який був знищений, також розписував саме цей художник. Ну і, до речі, оскільки він був народжений в Одесі, і, звичайно, що бачив, да, оцю всю красу навколишніх наших сіл, у нього була серія картин на таку от, ну, яскраво виражену, як тоді називали, малоросійську, так, читайте українську тематику. От, наприклад, тут можна побачити, да, дівчина а, пасе, не знаю, як це називається, гусей, да, така от симпатична картина. Далі я вам ще парочку зараз покажу, таких от на нашу місцеву тематику. От мені дуже ця сподобалась, наприклад, да, така сільська дівчинка. Подивіться, яке в неї гарне вбрання і а, ну, досить таке живе обличчя. Да, от, власне, відмічали знавці так, що його портрети, вони, можливо, не мали такого психологізму, да, якогось, але вони були написані яскраво і зазвичай подобалися замовникам. Ну, от мені, в принципі, подобається цей портрет, не знаю. Ну, я не знавець, одразу скажу, я не, не дуже сильно знаюся на мистецтві. А от, наприклад, До речі, можна згадати того ж художника Айвазовського, так, у нього, окрім марин, так званих, да, тобто картин на морську тематику, в нього дуже багато картин, пов'язаних з сільським життям України, да, от з зображенням степів. І у Айвазовського, наприклад, теж є картини, присвячені українському весіллю. І отут якраз теж картина оцього Миколи Бодаревського теж ілюструє, значить, сільське весілля. Хоча видно, що такий тут маєток, да, можливо, якийсь панський. А зараз ще вам покажу кілька картин. От, наприклад, цікава картина. На жаль, я не знайшла в хорошій якості. А, до речі, от бачу, що багато людей в ефірі. Як ви думаєте, як називається ця картина? Давайте теж пару секунд я вам дам. От придивіться, будь ласка, уважно до, до сюжету. Я почекаю чуть трошечки. А, до речі, саме ця картина є, вона знаходиться в нашому Одеському художньому музеї. От можна поцікавитись. Ну, зараз я не знаю, чи в музеї не представлена основна експозиція, так? Отримала листа, ні, а придивіться трошки нижче до жінки, да, от до її ніг. Дама з собачкою. Да. А, тільки називається вона «Дама з собакою». Вот. А, так от, це не просто дама, це якраз одна з сестер цього художника, так, пам'ятаєте, да, що в нього було одинадцять братів та сестер. І от, до речі, дуже цікаво, що а, оцю сестру звали Олена, а ще в нього були інші сестри, які теж, ну, стали досить відомими, як то кажуть, в узких кругах. Да? Наприклад, його сестра Катерина стала теж художницею, і її прізвище по чоловіку Петро Кокіно. Це дуже відома родина в Одесі, грецька, бізнесменів, я би так сказала. Да? От у нас був такий універмаг Петро Кокіно, в якому, який називали Одеський Лувр, в якому можна було купити просто все. А ще одна його сестра, яку звали Прасковія, вона художницею не стала, але вона народила сина Євгена, і прізвище цього сина Буковецький. Євген Буковецький – це теж дуже відомий одеський художник, колекціонер. Ну, тобто видно, що родина була така цікава і непроста. Ну, про сестер ми сказали, а зараз я вам ще скажу про одного з братів. А, значить, окрім оцього Миколи Корниловича, да, який став художником, в нього був ще брат Іван. І оцей брат а, відзначився тим, що а, коли він був п'ятнадцятирічним підлітком, а, сталася м, так звана Кримська війна. А, в Європі її ще іноді називають Східна війна. І один з епізодів цієї війни відбувся у берегів Одеси. Про нього теж, ну, одесити здебільшого теж знають, тому що у нас на Приморському бульварі стоїть оця гармата, да, біля мерії. Це якраз гармата, яка була знята з одного з кораблів, який обстрілював Одесу, фрегат «Тигр». Але йому не пощастило, цей корабель сів на мілину, потім взагалі був затоплений, і от з цього фрегата «Тигр», значить, зняли одну гармату. Але а, в той момент, коли ще, власне, відбувався обстріл Одеси, і <clears throat> зі всіх батарей, які були виставлені по узбережжю міста, основний удар прийшовся на шосту батарею, якою керував такий прапорщик Щоголєв. І а, це був такий от прям герой того часу, тому що батарея була не дуже сильно підготовлена для а, значить, цієї атаки, і от так сталося, що весь удар пішов на неї. А, так, читаю про, про сережки. Я спеціально вдягнула сережки ці, думаю, кому буде не дуже цікаво, хоч на сережки подивляться. Дякую. Так от, і, а, власне, коли йшов цей бій, причому атака на Одесу продовжувалася кілька днів, то а, оцей а, Іван Бодаревський, а, він тоді ще був студентом, а, забула а, назву навчального закладу, так от, а, він підносив продукти, якусь їжу, воду підносив до саме цієї шостої батареї прапорщика Щоголєва. І коли... Так, соберітесь, збираємось, не тільки на сережки дивимося, ще слухаємо, що я розповідаю. Дякую. Так от, потім пізніше, власне, в тій гімназії, де він навчався, його ім'я було виписано там золотими буквами. Ну, знаєте, як, пам'ятаєте, в радянські часи було ім'я гордиться школа, да, от щось в такому дусі. І, до речі, цей Іван Бодаревський потім став військовим. Тобто родина така цікава, дуже величезна, да, і бачите, що відзначилися на різних-різних нивах, так, від художньої до, до військової. Ну, а тепер, власне, ми Повернемося назад, да, от до цього ж будиночка в Воронцовському провулку за номером шість. Я сьогодні в сторісах виставляла це фото і малювала вам прям стрілочку, щоб ви звернули увагу на оце такий незаштукатурений, да, шматочок на другому поверсі. От видно, да, там, де висять чотири кондиціонери підряд, і над ними щось таке незрозуміле. Так от, коли ви будете гуляти по а, провулку, зверніть увагу, а, що там ви побачите, власне, наш камінь ракуш, ракушняк, так? Але він такий, от видно, а, як вам сказати, неправильної форми, да? Там от стирчать такі шматочки. Так от, в дві тисячі сімнадцятому році відбувалася реконструкція, ну, взагалі всього провулку, так, і от фасад цього будинку так само ремонтували. І, власне, виявилося, що це каміння непросте. Справа в тому, я теж колись робила ефір, на сучасній європейській площі, яка називалася Катерининська, так, там в кінці вісімнадцятого століття була закладена церква Святої Катерини. Ця церква мала використовуватись військовими і моряками, тому що взагалі оця частина міста, так, Приморський бульвар, ну його ще тоді не було, і от площа, це було таке військове містечко, тобто вона була непрестижна. І ці військові, вони мали ходити до цієї церкви. Але сталося так, що церкву ніколи не добудували до кінця, так, стояли деякий час оці недобудовані руїни, так, і потім їх ліквідували, забрали з площі, розчистили її. Ну і звичайно, що оскільки е, залишилося багато цього будівельного матеріалу, да, з цієї церкви, то його, очевидно, що використали. І от, власне, наші м, краєзнавці виявили, що е, використали саме для будівництва цього будинку. Так, от пані Алла пише, я під час реконструкції знімала квартиру в домі номер один. А, квартиру номер один чи в дом, будинок номер один? Ну, він, в принципі, там майже напроти. А, дуже я люблю цей провулок, насправді, але зараз, ну, він не такий, не дуже безпечний, да, тому що дуже близько до порту. Я от пам'ятаю, що минулий Новий рік ми зустрічали, я вибачаюсь, у вбиральні в восьмому номері, <laughs> тому що літали шахеди. Так от, власне, Цей будинок був, для будівництва цього будинку використали каміння з тої церкви, і плюс каміння вистачило ще і на те, щоб облаштувати водостоки на узбіччях карантинної балки. А оці наші всі балки, так, там от військова балка, карантинна балка, це дуже важливі були транспортні артерії, тому що ці дороги, вони вели до порту, і, в принципі, вони були перші замощені, так, тому що було потрібно швидко і безпечно доставляти вантажі до нашого порту. Так що бачите, що цього каміння вистачило ще й навіть на водостоки для карантинної балки. Так, навпроти будинку стіни пані Алла пише. Ну, що, я вас можу привітати, ви, мабуть, з багатої родини, да, що ви могли знімати нерухомість в такому місті. Вот. А, плюс до того, от коли ви підете там прогулятися, там ще і на м, тротуарі залишили буквально такий невеличкий шматочок, кілька оцих лавових плит а, з вулкану Везувій, так, якими була вкрита, ну, дуже багато було вкрито в Одесі в основному двори і тротуари. Да, от там такі прямо його огородили такими стовпчиками, от погуляєте і подивитесь. Ну, а власне, хто не хоче гуляти сам, можете приходити а, цієї суботи. Це буде нова екскурсія, така прем'єра цього року. Так, ми будемо з вами гуляти по Воронцовському провулку і подивимося будинки нашої сучасної європейської площі. Так, послухаємо про них і, ну, звичайно, і про пам'ятник поговоримо і так далі. Ну і ще, чесно, я не знаю, якщо в мене вийде, в Воронцовському провулку є дуже класний, секретний, такий потаємний дворик, який має вихід на зовсім-зовсім іншу вулицю. Я не обіцяю, але якщо я здобуду код, то ми ще на екскурсії потрапимо і в цей а, таємний, таємничий, я би навіть сказала, дворик. Вот. Ну, бачите, двадцять сім хвилин я вам розповідала про один єдиний будинок в маленькому провулку. Так що на екскурсії буде ще більше і ще цікавіше. Я дуже рада а, вас бачити. Да, правильно, на військовий узвіз, абсолютно вірно. Але, ну, якщо в мене вийде, я не обіцяю, але я дуже на це надіюсь.
А, дякую, цікаво і пізнавально. Дуже дякую за ваші коментарі. Хто буде дивитися в запису, да, не забувайте писати коментарі, ділитися ефіром і так далі, щоб якомога більше ваших знайомих теж а, слухали щось а, цікаве і дивилися на красиві сережки а, про Одесу. А, я думаю, що на цьому тижні я ще вийду а, в ефір, щось вам теж цікаве розкажу. Ну, а на сьогодні, на сьогодні я вам бажаю всім а, приємної в позитивному плані ночі. Люблю, цілую. Всім пока. На все добре.